Вважається, що лікування тривоги може бути тільки фармакологічне. Також його ще поєднують з лікуванням у психотерапевта. Але тривога, вона дуже погано впізнається нами, ми не можемо її загнати в якісь рамки, в неї немає кордонів, вона розмита, вона пов'язана з майбутнім. Ми тривожимося, але не знаємо чого, щось в майбутньому нас тривожить. Ну, звісно, що є причини зараз у всіх у нас, ми боїмося жити на лінії фронту, поки ми віддалені від лінії фронту, ми боїмося, що в нас там посиплеться фронт, що не вистачить коштів, що хтось помре, що хтось загине. Ну от це все посилює нашу тривогу. І я вам розкажу, як ми з мамою бавилися в таку гру, яка називалася у нас «Словникове лікування». Справа в тім, що тривога потребує дуже конкретних рухів, а конкретні рухи інтелектуальні дуже важко робити, бо під час тривоги дуже звужене мислення і дуже непевна увага. Увага дуже розсіяна. Тому треба мати щось таке, що можна швидко читати, дуже швидко, довгочити не підходять, і одразу отримувати результат. Якщо ти одразу отримуєш результат, то тривога трохи згасає, бо вона відчуває, що на неї, ну, вплинули, як на... загнали її в якісь кордони. Ти прочитав, і в тебе швидкий результат. І що можна читати? Ясно, що можна було б читати дуже короткі оповідання і есеї, але вони теж дуже часто не такі короткі, і дефіцит уваги не дає їх прочитати. Тому моя мама завжди використовувала словники. В мене безліч словників, їх більше, ніж одна полиця, і це дуже різні словники. Я зараз з вами просто пройдуся по деяким, ну, таким вправам. Ну, ось ми беремо, наприклад, це в мене російсько-український хімічний словник. Навіщо мені ця хімія? Я не знаю, але для лікування тривоги це дуже класно.
Я просто читаю: Паладія, оксид, паладія, окис, патока, патока. Ну, от, наприклад, да? Мені незрозуміло, що таке паладія окис і паладія оксид, але я бачу це порівняння і бачу, що це одна строчка, і вона є закінченим реченням. І тривога через це починає так само закінчуватися. Короткий оперний словник. Він, ну, знаєте, не дуже такий вже короткий, бо тут є статті на сторінку. Але якщо вибирати дуже маленькі і читати просто лібретто чи опис опер, то чи опис арій, просто що говориться в цій арії, то це дуже заспокоює. От в мене є, наприклад, словник-довідник з культури української мови. Ну, що тут? Дуже проста річ. Відкриваєш і читаєш. Купити, куплю, купиш, вживання, прийменник за і на, сполучення купити, за і купити розрізняються значенням. Ну, і я читаю, чим вони розрізняються. Чи молитва. Молитви, молитов, але дві молитви. Я вже щось узнала. І мене інколи це теж бісить, як і всіх людей, хто відчуває тривогу. І треба швидко закрити і змінити просто книжку. І ми беремо, наприклад, словник наголосів. Ну, тут в мене словник ударений. Мама його дуже любила, моя. Для работників радіо і телевидения. І от вона постійно мене, ну, відкривала на якійсь сторінці і питала в мене: так, який наголос у слові, наприклад, калорійність. Ну, калорійність тут всім зрозуміло, який наголос. Але вона вишукувала якісь там наголоси, які непевні. І я мала вгадати. І вона дуже раділа, коли я не вгадувала. Так ми з нею гралися в словники. Можна було відкривати на будь-якій сторінці і щось читати. Можна було взагалі кинути цю книжку, коли вона надоїла.
І тривога трохи вщухала. Ну, я вже пояснила механізм, тому що це дуже коротке, закінчене, і воно має рамки, а тривогу дуже важливо загнати в якісь рамки для того, щоб вона не розповзалася. І я не буду вам показувати вправи, фізичні вправи, якими лікують тривогу, тому що дуже часто люди не мають простору чи сил їх робити. Але от робота зі словниками – це дуже цікава вправа. І я, якщо ви тільки не забудете про це, згадайте, що колись одна жінка, я психологиня, дочка іншої психологині, моєї мами, рекомендувала вам читати словники в той час, коли у вас починається тривога, коли вона не дає вам спати, коли вона не дає вам зосередитись, коли вона не дає вам зробити щось. Оце рандомне читання різних сторінок, різних книжок, різних словників дуже збирає увагу, дуже збирає пам'ять, мислення і дуже знижує рівень тривоги.